Незаконним шляхом змінили управляючого багатоквартирним будинком. У серпні квартири будинку номер 6, що на 4-му мікрорайоні, можуть отримати дві квитанції щодо оплати за управління багатоквартирним будинком. Одна квитанція надійде від комунального підприємства «Житлово-управляюча компанія», яка обслуговує цей будинок, та від компанії, яка начебто після голосування власників квартир будинку офіційно із середини липня замінила КП «Жук» і буде обслуговувати будинок як управляюча компанія. Обурені мешканці будинку звернулися до Жука з проханням допомогти юридично розібратися у цій ситуації. Говорять, з 2018 року у їх будинку відбуваються незрозумілі речі. А у липні 21-го, якби не побачили, що тариф за управління багатоквартирним будинком планують збільшити майже на 1,5 гривні, то так би й не знали, що комунальне підприємство «Жук» більше не обслуговує їх будинок. Мешканці почали бити на сполох, адже зборів по зміні компанії не було, а підписи збиралися на швидкоруч, обманним шляхом. А на прохання показати протоколи зборів та укладені договори мешканці отримували тільки відмовки.
Есть у нас такая жительница Антонина Ялыныч, которая с 2018 года, ну, будем говорить, занимает позицию организации ОСББ. Ну, отдать должное, что ей это удалось, но удалось незаконным путем, будем говорить так. Не было у нас собрания, не было у нас ни объявления о проведении собрания. Списки составляли с самого начала некорректно. Туда включались и умершие, совладельцы, которые в приватизации участвовали, но в списке не было. То есть с самого начала пошел обман. Когда собирали подписи, я лично спросила, что это за подписи. Мне сказали, что это предварительные подписи для изменения управителя. Вот так мне было сказано, не образование ОСББ, а смена управителя Жук на ФОП Костюк. Увидела я на титульном листочке карандашом была написана цифра 6. Я спросила, что это такое. Мне сказали, та це предварительно, це таке, то есть заранее был оговорен уже тариф. Понимаете, жильцами не согласовано.
Меня вообще остановили, я шла домой из супермаркета, меня просто остановила у подъезда. Сказали: ты не против, поменяют правителя, самоуправление. Говорю, ну, в принципе, это все предварительно. И так давай быстрее, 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 быстрее. Дали 4 списка, давай быстренько подписывай. Не успела, да, подписать, выхватывают, отдают еще кому-то, быстренько подписывай, подписывай. Ничего не объяснивши абсолютно. Вечером снова приходят, давай вот эти списки, проверяем списки. Сын мой умер 13 лет назад, сын оказался в списках. Я говорю, а это как? Сын умер в 2008 году.
В ЖКО все это было зарегистрировано. Значит, там списки не такие. Я говорю, как не такие?
Мы по сей день не знаем, где мы и кто мы, и как нас зовут.
Да.
Понимаете, то ли мы в ЖУКе, то ли мы в ОСББ, то ли мы поменяли управителя. Мы не знаем. Дело в том, что от нашего имени нашли молодого парня с третьего подъезда, который прилюдно подтвердил, что он подписал, ну, мягко говоря, не знаю, чи що підписав. До нього під'їхали на роботу, як він сказав, и попросили девочки для ускорения процесса подписать эти документы.
Подписать.
Он подписал, он прилюдно это признал, что я не знал, что я подписывал, понимаете? Теперь получается, что договор от имени всех совладельцев заключен с ФОП «Костюк». Ми його не бачили в очі, нам ніхто не показував. Я с самого начала была против, я написала заявление о возможности прочитать, ознакомиться с этим договором. Никто мне его не предоставил по сей день.
Мы к нему подошли в 8:30 вечера, застали дома и спросили, почему так получилось. Он и сказал, девочки приехали на машине, попросили, подпиши для ускорения процесса. Он же как председатель подписал. На каком основании?
Мы його не вибирали, ми не вибирали його.
Собрания не было, мы вообще не знали. Она просто прессует людей, понимаете? Это просто было невозможно. Я вот здесь главная, меня здесь поставили, кто, что, кого поставил, вообще непонятно. Но нигде ее подписи нету. Мало ли что обзывает еще всех людей.
Вона теж підставили.
Да, и когда была там еще у них вот эта же группа инициативная, да, и она, когда мы собрали собрание, да, что мы против, она вышла, сказала, говорит, меня тоже попросили. И сказали, подпиши, пожалуйста, для ускорения. Она подписала. Она тоже даже не читала.
Да, это сказано прилюдно, у нас было человек 30 больше, она сказала это прилюдно.
Понимаете, как получилось?
Честно, я подписала, не глядячи.
Да.
То есть, понимаете, все за нас решили.
Ну, большая часть не давала согласия. В принципе, я вообще не подписывалась. Они вместо меня подписались. Я приехала после работы и узнала то, что вместо меня уже стоит подпись. Но я с ними за это скандалила, она мне говорит, я же все равно написала то, что ты хотела. Как это ты написала? Это подделка документов, по сути.
Ініціативна жіночка, яка проголосила себе головною у цьому будинку, з 18-го року активно вела роботу по організації ОСББ. А в цьому році влітку, сказавши, що створити ОСББ не виходить, почала активно працювати над зміною управляючої компанії по обслуговуванню будинку. І коли начебто все вийшло і компанію поміняли, ця жінка почала хазяйнувати, розповідають обурені жінки.
Порушується порядок організації проведення.
ОСББ вешает замки на подвал, на чердак. Сегодня потребовали от колясочной, потому что там они хотят сделать инвентарную. Люди, конечно, категорически против. Это колясочная, а не для инвентаря, для бензина и всего прочего.
Там и коляски, велосипеды наши стоят.
И вообще, какие имеют право вешать замки, если мы не знаем, кто мы? Ну, разъясните нам. Мы совладельцы или кто мы? Как нас назвать?
Я взяла цей в неї договор і стала читати. Там написано сантехнік, скільки ставка. Я в неї спрашиваю, а як він буде працювати? Круглосуточно. Так це що ми йому должны 3,5 Тисячі платить со свого кармана, так виходить. Говорю, а чого він не робить? Він нічого не буде робити, а гроші получить. А чого не по мірі поступлення роботи? Є в нього, він робить. Вона не сказала, потім за дворничку почала, там теж 2,5. Я не знаю, от приїде Костюк, потім він усе вам розкаже. Прийшла дворничка, виходить. Я дивлюсь, вона утром встала, що я на дачу їхала. Вона в 6 часов уже нею командує. А чого ти командуєш? Що ти тут така? Я вже все знаю, де наша територія, де все вона командувала дворничками, нашу дворничку, яка від ЖЕКа виганяла її.
Жінки говорять, за незгоду підписувати документи у свою адресу мешканці будинку чули тільки образливі слова.
Пів одинадцятої ночи пришли и подпишите, подпишите, подпишите. Я не стала подписывать. Так они на другой день там вообще на весь двор кричала. Ну, в общем, все оскорбляли за то, что не захотели мы подписывать.
Оскорбляли, это так.
Да.
Нецензурной бранью, кстати, оскорбляли.
Не было никакого собрания, ничего, ни протокола, ничего. Я видела, когда оформлялись восьмой дом. Я не знаю, правильно там, неправильно. Но там у них столик, они собрались, бумагу, кучу бумаг, там что-то подписывали. У нас это подсчитывали, это
Подсчитывали, подсчитывали голоса.
Да.
восьмой дом, соседний наш. Ну, это раньше они немножко. А у нас никто ничего не спрашивал, никаких документов, ну ничего. Она сказала вообще, говорить, говорить. А ми тишком-нишком все зробимо і все.
Тож обурені жителі будинку, які не погоджуються із ситуацією, яка виникла, прийшли по допомогу до своєї управляючої компанії комунального підприємства «ЖУК».
Нам объяснили, что мы еще в составе ЖУК. Акта передачи дома в ОСББ не было. И, кстати, нам вот этот Костюк и его вот это представитель Тоня Елыныч вообще никаких документов, ни протокола собрания не показали, ни акта передачи дома, что ЖКО передало ОСББ или кто они там сейчас будут, ни договора нету.
Ни договора.
Поставили сразу дворник, сантехник, электрик, извините меня, им до 3000 ставка тариф. На каком основании нас кто-нибудь спросил об этом?
Мы кого не опросили, мы обошли все подъезды, спросили у людей, были вы на собрании. Вы знаете, что тариф подняли на 6 гривен? Никто не знает, никто не знает из людей 69 квартир.
Костюк ни разу не был у нас.
Ну, кучка просто, я не знаю, может быть, квартир 5, не более, да, согласились с ней.
Не был. Никакого не Нового СББ?
Ну, в принципе, они, наверное, решали нашу судьбу. Такой, извините, дерибан не может происходить. Должно быть все по совести, как говорится, и по закону.
У КП «ЖУК» повідомили, згідно із протоколом зборів співвласників багатоквартирного будинку та свідченнями мешканців цього ж будинку, при визначенні управителя було здійснено ряд порушень. Порушено порядок проведення загальних зборів. За 10 днів до дати проведення кожному співвласнику квартири потрібно вручити письмове повідомлення, чого зроблено не було.
Ініціатори зміни управителя пішли іншим шляхом. Щоб уникнути проведення поквартирного голосування, просто пройшлися квартирами, зібрали на швидкоруч підписи, говорячи, що це попереднє опитування по заміні надавача послуг з управління будинком, і потім оформили протокол, у якому зазначили, що начебто всі 100% мешканців будинку брали участь у загальних зборах. У протоколі також були вписані люди, яких на цьому світі вже давно немає, із позначкою «помер».
Я не хочу казати, який будинок. Ну, ми проаналізували один будинок, де також складна ситуація, не 4-6, а у нас попередній також ситуація. Там взагалі 3 людини було присутніх на зборах, які взагалі померли. Закон чітко визначає порядок проведення загальних зборів. Необхідно всіх повідомити завчасно, що будуть такі збори. Не просто там обдзвонить, а щоб люди знали, що вирішується їхня доля цього будинку. Це ніде не робиться. Проводяться збори, повинно бути 50 і ще один голос від будинку або від площі цього будинку. І ці більшість вирішує долю цього будинку. Але должно проголосувати на зборах 50 і плюс 1. А не так, що прийшли 5-10 чоловік із будинку на 100 квартир. І потім ініціативна група 2-3 чоловіка обійшли всі квартири і пособирали підписи, розказуючи одним одне, другим друге, лиш би люди підписали. Половина, я не знаю, що їм казала, але ось люди в більшості не знають навіть, за що вони підписували. Якщо на зборах немає цього, то йдуть поквартирно, там підписується опитувальний лист, і це все робиться вже шляхом опитування. В документах і померлі, що збори проводять, що всі присутні на зборах. Ну, дивні ситуації. І це все із-за того, що порушена процедура визначення управителя будинку. І з-за цього у нас сталася ситуація така якось 4-6 і ще по деяким будинкам. Що виходить так, що управителі приходять, визначають, їм ніхто будинок не передавав нічого. Вони просто приходять, починають самозахватом, зараз збивають замки, зараз ми звертаємося в поліцію. Збивають замки і кажуть, що будинок наш. То люди шукають підтримки, і вони звертаються до нас, а ми звернемося в поліцію вже на підставі їхнього звернення. Ну, вони будуть так само, вони кажуть, наступного разу ми будемо напряму звертатися в поліцію самі. Технічні приміщення – це власність людей, цього, які проживають у цьому будинку. І вони повинні визначати долю А ніякому разі не управитель.
У комунальному підприємстві вже готують звернення до правоохоронних органів від КП «Жук», так як ця компанія є надавачами послуг з управління багатоквартирним будинком номер 6, що на четвертому мікрорайоні. І нараховувати за свої послуги оплату також буде здійснювати «Жук», так як договір є діючим. В житлово-управляючій компанії запевнили, що однозначно будуть розбиратися у цій ситуації, з'ясовувати законність зібраних підписів і зміни управляючої компанії.
На даний момент ми визначені рішенням міської ради, що ми управитель. Якщо люди визначаться більшістю, буде складений протокол так, як положено в закону, то, звісно, люди підуть, як вони захочуть, чи самі створять ОСББ, чи підуть до іншого управителя. Це право людей. Ну, не може ж бути, що 3-5 чоловік зібрались і створили ОСББ, а весь будинок проти. Або 3-5 чоловік перейшли до частного іншого управителя, а весь будинок проти. На даний час у нас підстав не обслуговувати цей будинок нема. Ми обслуговуємо, у нас включено до плану робіт, обслуговуємо так, як і положено, і далі ми звернулися до ініціативної групи. Якщо документи вони виправлять і подадуть так, як потребує законодавство, то буде розглянуто і, будь ласка, реалізуйте своє право на вибір управителя.